Вітаю! Продовжуємо розв'язувати задачі в курсі хімії восьмого класу, задачі, в яких обов'язково присутня величина, яка називається кількість речовини. В майбутньому ми з'ясуємо, що ця величина буде, скажімо так, головною провідною у розв'язуванні хімічних задач. Сьогоднішня тема уроку така. Молярний об'єм газів, молярний об'єм, закон Авогадро. І одразу з'ясуємо, що таке молярний об'єм. Давайте запишемо визначення. Молярний об'єм – це об'єм одного моля речовини. А один моль будь-якого газу займає об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літрів, ділених на моль. Як записати формулу, яка містить такі величини, як кількість речовини, об'єм, молярний об'єм у трикутнику формули? Давайте намалюємо цей трикутник. З лівого боку, як і у попередніх уроках, у нас буде головна величина в цій темі N – кількість речовини. Вимірюється вона у молях. Зверху буде літера В. Це об'єм у літрах. Хочу ще раз звернути вашу увагу, що це рівняння використовується за так званих нормальних умов. Це тиск в одну атмосферу або сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика та температуру нуль градусів Цельсія. Дуже часто у задачах в дужках буде вказано N, У або нормальні умови. За замовчуванням майже всі задачі шкільного курсу, а власне восьмого класу, будуть відбуватися за нормальних умов. Знизу величина В М. Це якраз і є молярний об'єм. Це число константа, яка дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літри на моль.
Як використати даний трикутник формули? Звісно, перше, що ми захочемо узнати, це кількість речовини N. Величина N буде дорівнювати відношенню об'єму до молярного об'єму. Перша формула з трикутничка. Ну, а тепер давайте знайдемо об'єм газу. Об'єм газу буде визначатися як добуток кількості речовини на молярний об'єм або двадцять дві цілих чотири десятих N. Закон Авогадро формулюється так. В однакових об'ємах різних газів за однакових температури та тиску міститься однакова кількість молекул. Ну а що взяти, якщо взяти наслідок із закону Авогадро, то ми закінчимо це твердження так. Однакові кількості речовини. Уявимо, що на свято ми одержали кульку. Ту кульку, яку роблять з латексу. Ця кулька, вона дуже легка, наповнена легким газом гелієм. Нехай об'єм цієї кульки складає дев'ять літрів. Давайте з'ясуємо, скільки моль речовини гелію буде містити ця кулька і скільки там буде частинок газу гелію. Дано. Об'єм кульки з гелієм дев'ять літрів. Скільки там буде речовини, кількості речовини, яка вимірюється в молях, і скільки там буде, ну, звісно, гелій складається не з молекул, а з атомів, скільки там буде атомів газу гелію. Маючи трикутник формули, ми запишемо таку формулу. Кількість речовини знаходиться через співвідношення об'єму до молярного об'єму. Кількість речовини газу гелію буде дев'ять літрів. Ми поділимо на молярний об'єм, який складає двадцять дві цілих чотири десятих.
Одержимо нуль цілих чотири десятих моль. Скільки там буде атомів гелію? Ми пам'ятаємо формулу, що кількість частинок можна знайти через добуток кількості речовини на число Авогадро. Тоді кількість частинок газу гелію буде нуль цілих чотири десятих помножити на шість цілих нуль два на десять у двадцять третьому ступені. нуль цілих чотири десятих помножити на шість – це буде приблизно дві цілих чотири десятих на десять у двадцять третій атомів. А якщо наша кулька не така святкова, легка, яка злітає в небо, а ми її саме надули. А чим ми її надуваємо? Звісно, ми надуваємо її сумішшю газів, яка називається повітря. Але кулька, наповнена повітрям, не злітає вверх у небо. А якщо її відпустити, то вона опуститься на підлогу, бо вона буде набагато важча, ніж кулька, наповнена гелієм. Але якщо поставити собі питання, що при тому ж самому об'ємі у дев'ять літрів скільки там буде молів різних газів? Звісно, те саме число нуль цілих чотири десятих молі газів, більшість з яких буде складати газ азот, якого, якого сімдесят п'ять відсотків, і приблизно двадцять відсотків там буде газу кисню. Але кількість речовини за наслідками із закону Авогадро буде так само чотири десятих моля. А скільки там буде молекул? Так само частинок буде за, наслід... за законом Авогадро така сама кількість молекул, як атомів гелію. А тепер пропоную разом розв'язати задачу із підручника. Запишіть повний текст даної задачі. Людина за добу видихає разом із повітрям п'ятсот літрів вуглекислого газу. Ставлять нам таку завдання, таке завдання. Визначити масу цього об'єму газу. Складаємо коротку умову. Об'єм вуглекислого газу, нагадую, це карбон чотири оксид, С О два, п'ятсот літрів.
Знайти масу даного об'єму газу. Ну а проміжною величиною при розв'язку даної задачі буде, звісно, кількість речовини, яка вимірюється у молях. Розв'язання задачі. Маючи об'єм газу, ми можемо знайти кількість речовини вуглекислого газу. Через співвідношення об'єму до молярного об'єму. Поділимо п'ятсот літрів на молярний об'єм газу, який складає число двадцять дві цілих чотири десятих. Це буде двадцять дві цілих три десятих моль вуглекислого газу. Ну а тепер треба згадати формулу, за якою розраховується маса вуглекислого газу. Нагадую, маса – це добуток кількості речовини на молярну масу. Молярна маса вуглекислого газу, розраховуючи, розраховується виходячи з атомних мас. Карбон, подивимося разом в систему Менделєєва, має масу дванадцять, оксиген шістнадцять. Значить, буде дванадцять додати шістнадцять множене на два. сорок чотири і дописуємо одиниці грам на моль. Ну, а тепер ми можемо знайти масу. Маса вуглекислого газу – це двадцять дві цілих три десятих моля, кількість речовини, на молярну масу сорок чотири. Маса складає дев'ятсот вісімдесят одна ціла дві десятих грама. Ну, тепер ми можемо писати відповідь. Маса даного об'єму газу, тобто маса п'ятсот літрів, є такою. дев'ятсот вісімдесят одна ціла дві десятих грама.